Матросу Валерію Самофалову було лише двадцять два роки, коли почалося повномасштабне вторгнення. Батько трирічної донечки служив у тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти Військово-морських сил Зе Ес У. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в бою біля села Калинівка на Миколаївщині він із Пе Зе Ер Ка «Ігла» в одному бою знищив три ворожих гелікоптери Мі тридцять п'ять вперше в історії російсько-української війни. За героїзм та особисту мужність йому було надано звання Героя України. На жаль, за кілька днів, вісімнадцятого березня, Валерій загинув у Миколаєві в казармі внаслідок влучання російської ракети «Калібр».